Пірнають ненормальні люди, щоб щастям наповнялися серця, не думаючи, що там далі буде, коли все стане на свої місця. Під обід, не так уже й рано, жінці я жалітися почав. Ой, почуваю щось себе погано.
Та то тебе кум перекачав.
Терпнуть ноги, руки, в'януть вуха. Треба чимось розігнати кров.
Тут потрібні енергійні рухи. Ти пішов та нарубав би дров.
Е, ніс заклало, чим його пробити? А може я зганяю в магазин?
Та не треба нікуди ходити. Є часник, цибуля, нафтізин.
Шлунок припікає, чим прижигнути?
Може дати смекту чи упсу.
Вчора цілу ніч не міг заснути.
Я снодійне на ніч принесу.
Десь взялося два прища на шиї.
Та візьми та йодом їх помаж.
Ну, поперек лома, спина щось ниє.
Так давай зроблю тобі масаж. Віник принеси, держак лопати, ними я пройдусь туди, сюди. Впевнена, що ті ломоти кляті утечуть від тебе назавжди.
В горлі пересохло, аж палає.
Содою його прополощи.
Та мене всього вже тіпає.
Заварю я чаю на хвощі, вип'єш склянку, легше тобі стане, організм від шлаків очища.
Якщо зараз ти не перестанеш, то кудись запхну того хвоща. Мені що, до кума йти по ліки?
Та тебе для кума там нема. Тільки вставиш в двері свою пику і зустрінеш шваброю кума. Вчора он добряче погуляли, вже чутки поповзли селом. Як пили, співали і ричали прямо там, у кума, під столом. Вдома можеш пити, скільки влізе. Є розсол, сироватка і квас. Може, вдасться подолати кризу, ця біда відступиться від нас.
Ти угробиш хочеш чоловіка. Та знав би я колись, що ти така. Ну, ну є ж у нас універсальні ліки. Де ти заховала первака? Був недавно в бутлі, за буфетом, а тепер нема там ні шиша.
Вилила його я в туалеті, щоби він тебе не спокушав.
Зараз моя вибухне печінка. Порятунку, мабуть, вже нема. Після цього ти мені не жінка, а садистка, відьма і чума.